Які документи потрібні, щоб зняти квартиру в Валенсії, ну або в принципі в Іспанії? Перший документ, який вам потрібно, це НІЄ. Це не обов'язково має бути прихисток. НІЄ – це просто ідентифікаційний номер, який а, дає змогу вам зняти будь-яку квартиру, ну не будь-яку, але великий вибір у вас вже буде. Бо без цього номеру багато власників просто не хочуть навіть вас брати в роботу, бо саме по цьому номеру на вас можна пробити будь-яку інформацію по вашим боргам, по вашій кредитній історії, тобто що ви за людина. Тому НІЄ є в Іспанії обов'язковим для оренди, це номер один. Номер два, що вам потрібно, це мати банківський рахунок в Іспанії. Чому саме іспанський банківський рахунок потрібен власникам? Тому що коли ви вказуєте цей номер в договорі оренди, власник вже на базі того договору може навіть автоматично списувати гроші з вашого рахунку. І навіть якщо ви десь заборгуєте якісь кошти власнику, то потім він може їх стягнути з того рахунку. Тому багато власників без тих моментів навіть не хочуть здавати житло. Звісно, є ще багато інших нюансів, які зараз я проговорювати не буду. Просто підписуйтесь, слідкуйте і будете потрошку дізнаватись. Але дві базові речі, які вам потрібні, ви вже знаєте. Якщо вам не вдається записатись на НІЯ, також можете звертатись, ми в тому вам допоможемо. Зберігайте, а то загубите сторіночку.